Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський знав, що ідея ввести французькі та польські війська в Україну була Залужного. Макрон просто озвучив план стати на західному кордоні України, аби звільнити усі українські резерви для підсилення війська в необхідних районах. Зеленський відмовив. Джерела у Вашингтоні підтверджують, ЗАЛУЖНИЙ погодився на посаду бригадного генерала НАТО, відповідальний за східний округ, тобто Україну. Генерал зі своєю командою приступив до роботи. Посади можуть отримати і інші бойові українські офіцери, які стали непотрібні в команді Сирського та офісі президента. Повний сюр. Столтенберг уже там, ведуться консультації. Це дуже підсилить НАТО. А Україна? В Україні є Зеленський. Висновки кожен робить сам. Зміна вищого командування Зе Ес У відбувається швидко, і це не дивує, бо новий головком хоче працювати зі своїми людьми. Пише Анастасія Михайльниченко. Не хочу обговорювати місце проживання рідного нового головкома, бо саме Сирський віднедавна служить в Зе Ес У на командних посадах, тож говорити, що московити зможуть якось маніпулювати ним, не виходить. Інша справа, що Сирський не має такого авторитету, яким користувався серед військових Валерій ЗАЛУЖНИЙ. Як на мене, велике значення має дивна пристрасть найвеличнішого до нового головкома. Адже призначивши влітку дві тисячі двадцять першого року на цю посаду офіцера, який був підлеглим Сирського, Нело щось вже мав на меті. Що саме? Чи хотів він спровокувати протистояння у вищому командуванні Зе Ес У в той час, коли почали надходити перші повідомлення про високу можливість вторгнення? Це стало відомо в липні, і в липні ж відбулося призначення ЗАЛУЖНОГО на посаду головкома. Чи не конспірологія? Це можливо, але схоже, що план московитів Київ за три дні мав спрацювати, але очевидь, найвеличніший не стратег у дві тисячі двадцять першому році перемудрив з призначенням головнокомандувача Зе Ес У, поставивши на чолі армії офіцера, який під час гострої фази протистояння з московитами виявився занадто самостійним, а це саме не влаштовує не до Наполеона, адже він чи Єрмак зовсім не мав бажання бачити на чолі війська людину, яка далеко не завжди виконує безглузді вказівки особи, що ніколи не вчила військову справу. І чотири рази ухилилася від призову, створивши ставку, найвеличніший зрозумів, хто з вищого командування Зе Ес У точно виконуватиме його вказівки, і результат цього ми побачили. Те, що за влада не роздумувала і надалі цькувати Валерія ЗАЛУЖНОГО, очевидно, найвеличніше яко продовжить валити на нього всі провали, починаючи з непідготовки до широкомасштабного вторгнення московитів. Тому нехай вас не вводить в оману нагородження ЗАЛУЖНОГО і теплі обійми, бо це як поцілунок Іуди. Слідкуйте за дописами Безуглої, вона вже натякнула на продовження. А ще згадайте про закриту зустріч Залізнояйцевого з так званими журналістами. Навіщо було запрошувати тих, хто має доводити до суспільства інформацію, заборонивши їм розповідати про те, що почули? Думаю, це очевидно. Позитивним писакам видали вказівки, що і як розповідати суспільству про генерала ЗАЛУЖНОГО.
Щоб знищити повагу людей до нього. Колишній генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Андерс Фог Расмуссен вважає, що в межах дискусій про майбутні гарантії безпеки для України окремі члени НАТО можуть погодитися на уведення на українську територію своїх військ. На думку Расмуссена, якщо НАТО не зможе ухвалити рішення про кроки щодо членства України або її гарантії безпеки, на саміті у Вільнюсі існує чітка можливість того, що деякі країни можуть вжити заходів індивідуально. Відомо, що Польща дуже залучена до надання конкретної допомоги Україні, і я не виключаю, що Польща буде ще більше залучена у цьому контексті на національному рівні. А за нею підуть країни Балтії, можливо, навіть з можливістю введення військ на місцях, сказав він. За словами колишнього генсека Альянсу, Варшава серйозно розгляне можливість створення коаліції охочих, якщо Україна нічого не отримає у Вільнюсі. А для України було б цілком законно звернутися по таку військову допомогу. Зауважимо, що Расмуссен – один із розробників проєкту гарантій безпеки для України, відомого як Київський безпековий компакт. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Україна може приєднатися до НАТО до закінчення війни з Росією без тимчасово окупованих територій, вважає колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, пише британське видання The Guardian. Такий сценарій часткового членства країни в альянсі не означатиме замороження війни, переконаний експерт, а радше стане пересторогою Росії, що вона не може завадити приєднанню України до західного оборонного блоку. Расмуссен, який був генсеком НАТО у дві тисячі дев'ятому - дві тисячі чотирнадцятому роках, вважає, що НАТО має запропонувати Україні членство на наступному ювілейному саміті Альянсу у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Днями він написав на своїй сторінці у мережі X: «Найкращий спосіб забезпечити тривалий мир і стабільність у Європі – це приєднати Україну до НАТО». Наступного літа Альянс відзначатиме своє сімдесятип'ятиріччя на саміті у Вашингтоні. Запрошення для України приєднатися було б ідеальним способом святкування. Український уряд свого часу запросив Расмуссена працювати над питанням членства України у НАТО, зокрема при підготовці до саміту у Вільнюсі влітку дві тисячі двадцять третього року. Попри очікування під тиском США та Німеччини, на Вільнюському саміті Альянс не запросив Україну до членства і не назвав конкретних дат майбутнього вступу, зауважує The Guardian. Натомість на саміті було започатковано спеціальну раду Україна-НАТО, а також підписано угоду, згідно з якою країни-члени Альянсу складатимуть з Україною двосторонні договори про взаємні безпекові зобов'язання. Процес переговорів щодо таких договорів вже розпочався між Україною та кількома країнами. На думку Расмуссена, питання членства України не можна відкладати далі. Настав час зробити наступний крок і запросити Україну до НАТО. Нам потрібна нова європейська архітектура безпеки, в якій Україна є центром НАТО, цитує The Guardian. З точки зору багатьох західних політиків та експертів, питання членства України у НАТО розв'язати наразі непросто, адже відповідно до статті п'ятої договору Альянсу всі країни-члени мають захищати країну-члена, на яку напали. Якщо уся Україна увійде у НАТО зараз, це могло б означати фактичне оголошення війни Росії з боку Альянсу.
Відтак, входження України у НАТО лише територією, підконтрольною українському уряду, могло б знизити ризики прямого конфлікту альянсу з Росією, вважає Расмуссен. Історичним аналогом такого рішення можна вважати приєднання до блоку колишньої Західної Німеччини у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, тоді як Східна Німеччина, на той час так звана Німецька Демократична Республіка, залишалася під контролем Ес Ер Ес Ер. Абсолютна певність гарантії статті п'ятої утримала б Росію від посилення атак на території України всередині НАТО і таким чином звільнила б українські сили для виходу на лінію фронту, цитує Расмуссена The Guardian. Варіант ідеї часткового входження України у НАТО вже був озвучений раніше, однак піддався жорсткій критиці з боку як українського уряду, так і з боку західних посадовців та експертів, включно з представниками Білого дому. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.